Якщо чесно, то так, в мене тут вчиться, вчиться друг на магістратурі. Він тут вчився від першого курсу. Він вибрав саме цей університет, бо йому також порадили його хороші друзі, і він задоволений.
В Польщі є перспектива, і тут навчають справді новому, тому що щойно вийшло на ринки, і те, що справді тобі знадобиться в роботі. Знайомий, який тут навчався, і він нам порекомендував саме цей вуз. Бо ми взагалі планували навчання в Польщі, він сказав, я тут навчався, тут дуже добре, приїжджайте сюди. І тому ми, власне, тут. Ми...
Мені дуже сподобався цей університет. Я як подивилася, інформацію всю прочитала і побачила, що тут є можливості, відгуки дуже хороші про ваш університет, і багато людей знає, які тут вчилися, і дуже задоволені. Тому
Я обрав факультет інформатику. Я обрав цей факультет саме тому, що майбутнє йде за програмуванням. Зараз найбільші гроші заробляють програмісти. Від них йде майбутнє, якраз прогрес. Всі технології переходять якраз на електрообчислювальну техніку, і вже скоро не буде ніяких паперових документів, нічого, все буде в електронному вигляді.
Я обрав інформатику і напрямок в інформатиці програмування, тому що це надзвичайно перспективна галузь, та й взагалі мені це подобається. Писати коди, програми, заставляти комп'ютер щось зробити, заставляти його думати.
міжнародний менеджмент, навчання на англійській мові.
Гарно поставили гойдалки, ці столики з кріслами. Я, в принципі, на Україні не бачив ніде, ні біля якого вузу от такого оформлення. Всередині я був здивований самим оформленням, модерним оформленням вузу. Мені це дуже сподобалося, оскільки я якраз є прихильником такого оформлення.
Дуже мені сподобалося, університет гарний.
Ми розглядали пропозицію десь за два роки, за рік, розглядали пропозицію, що, можливо, я по закінченню школи поступлю до Польщі. Але то було все так десь далеко і малоймовірно.
Ну, я як поступала в нас на перший курс в Тернополі, я вже знала, що я маю вчитися в Польщі <laughs> через чотири роки.
Процедура вступу мене задовольнила, оскільки ми компактно приїхали в Львів, нам компактно дали інформацію, ми компактно подавали документи, з цим не виникало ніяких проблем.
Дуже хороші люди нас, нам все допомогли, все детально розказали.
У мене якнайскоріше опанувати свою професію, ну, хоча б на другому курсі вже піти на якусь невеличку роботу за професію і трошки заробляти собі.
Отримую потрібні знання, очікування, що, знаючи статистику, бо потраплю в ті вісімдесят сім відсотків, які зразу поза, поза, по навчанню знаходять роботу. Ну і очікування, що буду добре жити.
Я надіюсь, що після навчання в цьому університеті я матиму можливість здобути гарну професію. Навряд чи зразу в якійсь сфері прямо ж управління, але розвивати себе, я думаю, що університет мені якраз в цьому поможе.
Дуже приємні враження від Польщі от самої, від людей. Дивно, це щось нове, щось незвичне для мене.
Я в Польщі не вперше, я десь вп'яте тут. Ну, мені це так як вдома, дуже близькі, близькі люди, а ще й зараз оточення українське, то зовсім не страшно.
Е, Зараз поселимо, ще познайомлюся з людьми.
Я зробив правильний вибір, що вступив саме сюди.
Е, Дуже гарний інститут, гарне викладання. М.